Він страждав?
Ох.
Ні.
Добре. Він на це не заслужив.
Ух ти.
Він на тебе чекав.
Думаєш, я не намагався зберегти йому життя? Зона не могла бути вільною, поки він був живим. І воно було того варте. Подивись навколо. Ні, Скіфе. Я нікому не віддам зону. Вона дала мені нове життя, яке я готовий повернути. Я захищатиму її.
Зоні не потрібен твій захист. Вона сама про себе потурбується. Відпусти її.
Говориш ти, а я чую слова доброго доктора. Він знав, що створив. І зробив би все, щоб втекти від минулого. Я вірив йому. Ми були зовсім близько до справжніх таємниць зони. Але він просто використовував мене.
Він врятував тобі життя, сучий ти сину. А ти так жодного разу і не подякував йому. Кожного разу, йдучи на північ, ти думав тільки про себе.
Ух ти! О, пішла жара. Що, зараз бійка буде зі стрільцем? Знову він тікає. Ух ти! Давай, стрибай, стрибай, Скіф! Що ти гальмуєш? Давай! Воу. Знов ці коридори.